Частина перша. Хлопчик Тарас сидів удома, граючись у відеогру, коли раптом побачив яскраве світло. Вмить ока він опинився в чарівному світі гри. Перед ним лежав меч із незвичайними рунами. Як тільки він доторкнувся до нього, почув таємничий голос. Ти обраний, цей меч дає тобі силу перетворюватись на тварин. Першим випробуванням для Тараса стали зграї вовків. Він інстинктивно перетворився на тигра та відбив напад. Щоразу, коли потрібно було перелітати гори, він ставав птахом, а для подолання морів і річок перетворювався на акулу чи рибу. Від жителів найближчого міста Тарас дізнався, що демон шукає цей меч, бо його сила здатна змінити долю світів. Тарас вирішив протистояти демону, але програв у битві. Минали роки, а демон продовжував знищувати чарівний світ. Одного дня сміливий герой знайшов тіло хлопця і вирішив провести древній обряд воскресіння. Хай тіло героя повернеться до життя, я віддаю частину свого життя, промовив він. Тарас прокинувся і, не розуміючи, що сталося, запитав: Я ж був мертвим, як я воскрес? Я поділився з тобою частиною своєї душі, відповів незнайомець. Дякую тобі, як тебе звати? Я Ян. І я допоможу тобі, разом ми знищимо демона. Нам потрібно об'єднати сили, щоб перемогти його, сказав Тарас. Вони довго шукали демона по всьому світу, і коли нарешті знайшли його. Вони ухопили меч і перетворилися на велетенського двоголового дракона. Зібравши всю свою силу, вони завдали вирішального удару та перемогли демона. Яскраве світло засліпило Тараса, і він прокинувся вдома на своєму ліжку. Поруч лежала сумка, у якій він знайшов маленький ніж і статуетку воїна. Він зрозумів, що це було не просто сном, а справжньою пригодою, яка навчила його сміливості та відваги.